Вітаємо і ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі».
Hello and welcome to Focus on Europe. It's wonderful to have you with us.
Раді, що ви приєднались до нас.
The weather in Europe is becoming increasingly extreme.
Погода в Європі стає все більш екстремальною.
This summer, we witnessed heat waves, droughts, and forest fires in some regions, while others endured heavy rains and floods.
Цього літа ми стали свідками спеки, посухи та лісових пожеж у деяких регіонах, у той час як інші пережили проливні дощі та повені.
The Balkan country of Slovenia is grappling with the consequences of the worst natural disaster in decades.
Балканська країна Словенія бореться з наслідками найсильнішого за кілька десятиліть стихійного лиха.
Torrential rain has triggered severe floods and mudslides, causing multiple rivers to break their banks.
Проливні дощі спричинили сильні повені та зсуви ґрунту, внаслідок чого кілька річок вийшли з берегів.
Thousands of people have been forced to evacuate from their homes following the worst floods in the country's history.
Тисячі людей були змушені евакуюватися зі своїх домівок після найсильніших повеней в історії країни.
Major roads and rail lines have been forced to close, and several villages have been completely cut off from the rest of the world.
Основні автомобільні та залізничні шляхи були перекриті, а кілька сіл повністю відрізані від решти світу.
The Slovenian Prime Minister has stated that two-thirds of the country is affected by flash floods.
Прем'єр-міністр Словенії заявив, що дві третини країни постраждали від раптових повеней. Щоб запобігти таким стихійним лихам у майбутньому, потрібно більше дамб, як, наприклад, у Любляні.
And to prevent such disasters in the future, more dams will be needed, like the one in Ljubljana. Benedikt Potočnik resides in this beautiful hilly region, which is picturesque, but also disaster-prone.
Бенедикт Поточнік живе в цьому красивому горбистому регіоні, мальовничому, але також вразливому до стихійних лих. Будинки поглинуті річками, мости зруйновані водою. Словенський столяр Бенедикт Поточнік не знає, коли і як він зможе знову працювати після того, як раптові повені охопили дві третини його країни.
To je res. In v bistvu je podrlo ta vrata in je šlo vse notri v
Вода виламала ці двері і затопила всю майстерню. Усі мої столярні верстати були всередині, і все це тепер знищено.
mizarsko delavnico. To notri so stroji, postrojenje za mizarsko delavnico, ki so sedaj uničeni.
Ми витратили тридцять років свого життя, щоб побудувати це.
Zdaj je pa to
За дві години все це зникло.
dve uri pa je uničeno vse.
І досі бруд, уламки та мул вкривають відрізане від світу місто Черна на Корошке. Бенедикт запрошує нас у свій родинний дім. Тут немає ані води, ані світла.
Tole zadeva segala do stropa, zalito do stropa,
Вода дійшла аж сюди. Вона була скрізь.
Imamo pomoč gasilcev,
Зараз тут працюють пожежники, вони відмінно виконують свою роботу.
pa nam res pomagajo veliko.
Інші також долучаються до допомоги. Сусіди відрами зливають бруд. Солдати відкопують будинки з-під мулу.
To je res grozno, ne, kako moč ima narava.
Жахливо, наскільки сильною може бути природа.
Mi veseli smo, da lahko pomagamo ljudem, da lahko opravljamo svoje poslanstvo.
Ми щасливі, що можемо виконувати свій обов'язок. Це все, що має значення, і все, що ми можемо зробити.
To je pa vse, kar je v bistvu sedaj v naši moči.
Сила природи тут проявляється в повній мірі, але далеко від зони затоплення також проявляється сила словенської солідарності. За годину їзди у Веленьє Червоний Хрест був завалений пожертвами.
And cleaning gloves, we managed to get quite a lot, and as well tools.
Робочі рукавички, рукавички для прибирання. Нам вдалося зібрати досить багато, а також інструменти.
We got a lot of uh, brooms and uh, shovels, even though they are bought out at the stores.
У нас багато віників і лопат. Їх розкуповують в магазинах, і люди приїжджали з усієї Словенії, щоб привезти їх сюди.
People drove from all over Slovenia to drop them off here.
І вони продовжують приїжджати, приносять їжу, воду у пляшках, рушники та інші речі першої необхідності.
Almost everybody's got somebody affected, either in friends or family, so we're a small country, so every bit helps, and uh, I think we're gonna get through this.
Майже у кожного є постраждалі серед друзів чи родичів. Ми маленька країна. Кожна копійка допомагає. Я думаю, що ми впораємося з цим.
Далі на південь. У Любляні інженери-гідротехніки думають про ширшу картину. Їхні моделі точно передбачали, де відбудеться повень, але не її інтенсивність. Тепер кліматичні зміни змінюють очікування.
We cannot uh, go ahead uh, thinking it will not happen again.
Ми не можемо жити далі, думаючи, що це не повториться.
It will happen again, based on one probability point of view, and we have to be ready for it.
З точки зору ймовірності, це станеться знову, і ми маємо бути готовими.
Це означає, що потрібно будувати більше захисних споруд від повеней, подібних до тієї, що в Любляні. Вона була збудована після повені у дві тисячі десятому році і допомогла вберегти район від катастрофи того разу. Прімоз Банувець впевнений, що буде створено більше інфраструктури. Ця катастрофа привернула увагу. Але він каже, що деяким громадам, можливо, доведеться переїхати із найбільш ризикованих регіонів назавжди.
This is one of the really difficult um, components, moving away.
Це один з найскладніших компонентів – переїзд.
It's underestimated how much pain can that uh, induce in the people which have to move away.
Недооцінюється, скільки болю це може викликати у людей, які змушені переїхати.
Але
Їм доведеться переїхати.
They will have to move away.
у Черні жителі досі не можуть оговтатись. Президентка Словенії приїхала, аби висловити їм підтримку.
The Slovenian government is now doing everything it can with the help of NATO and European Union.
Словенський уряд зараз робить усе можливе за допомогою НАТО та Європейського Союзу.
I can assure you that no one is going to be left behind.
Можу вас запевнити, що ніхто не залишиться без уваги, ніхто не залишиться без даху над головою.
No one is going to stay without a place to live and sleep. But it will take, on, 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 on the data that I have currently, not months to rebuild, but years to rebuild.
Але на відбудову, за даними, які я маю на сьогоднішній день, підуть не місяці, а роки. Бенедикт каже, що йому нестерпно думати про майбутнє, в якому повені можуть стати частішими.
Ми якось упораємося.
Ne vem, Ne vem.
Поки що він продовжуватиме прибирати, шукаючи надії серед гір багнюки.
In Spain, the temperatures have been so high that even Spaniards are struggling to cope.
В Іспанії стоїть така спека, що навіть іспанці не витримують її.
However, the situation could Also be turned into something advantageous.
Однак цю ситуацію можна обернути на користь.
Spain aims to harness solar energy, and in order to facilitate this, photovoltaic plants have already been installed in the most sunlit regions of the country.
Іспанія прагне використовувати сонячну енергію і для цього уже встановлюють фотоелектричні станції у найбільш сонячних регіонах країни.
Right on the doorsteps of the plant is Angel Eterovic, who not only finds the situation irritating, but is also concerned about potential changes to the landscape of Andalusia in southern Spain.
Прямо на порозі станції Анхель Етеровіч, який не лише роздратований цією ситуацією, але й стурбований потенційними змінами ландшафту Андалусії на півдні Іспанії. Це конфлікт, який стосується багатьох людей у цій частині країни.
That's a conflict that many people in this part of the country are having to face.
Анхель Етеровіч живе в одному із найсонячніших регіонів Іспанії зі своєю дружиною та кіньми. Але він занепокоєний, адже саме це сонце привернуло промисловість до міста Табернас, що в Андалусії. Поруч із його маєтком або фінкою нещодавно побудували величезну сонячну електростанцію.
Nos fuimos lejísimos de la ciudad para estar en el medio de la naturaleza y nos han instalado placas que son prácticamente un polígono industrial pegadas prácticamente a la casa y a, y a todas las instalaciones que tenemos.
Ми переїхали із міста у сільську місцевість. І тепер навколо нас будують ці сонячні електростанції, справжні індустріальні зони прямо біля нашого будинку.
І планується ще більше. Іспанія хоче отримувати зелену енергію із рясного сонячного світла. Це добре для клімату, але загрожує планам Анхеля. Він хоче відкрити тут центр іпотерапії.
La gente tiene que querer venir, tiene que ver que es un lugar agradable, que es un lugar confortable para poder pasar el día prácticamente.
Це має бути гарне місце, де можна приємно провести день. Але якщо люди не захочуть приїздити, доведеться відмовитися від нашого проєкту.
Si la gente no viene, nosotros no podemos llevar adelante el proyecto.
Для інших сонячні батареї уособлюють економічне зростання. Після того, як туризм занепав під час пандемії ковід, мер Хосе Діас радий кожному вкладеному центу.
Había mucha gente que estaba en ese momento en paro y es cierto que este tipo de proyectos ha servido para incorporar al mercado laboral en un momento muy, muy difícil a personas que necesitaban trabajar.
Багато хто втратив роботу в ці важкі часи. Тепер завдяки цим будівельним проєктам дехто зміг повернутися на ринок праці.
Оливкові гаї вирубують, щоб звільнити місце для сонячних електростанцій. Деякі фермери скористалися можливістю здати в оренду або продати свою землю енергетичним компаніям. Ніколай Хойден передав частину своєї землі, тому що вода стає все більш дефіцитною і дорогою. Зрошення більше не окупається.
Si no hay agua, no, hay, no te da nada. Entonces hay que hacerlo y porque hay que hacer algo para que saca
Без води тут нічого не росте. Тому ми намагаємося отримати хоч щось від нашої землі.
lo mínimo que puede.
Понад двісті іспанських громадян б'ють на сполохи, борються проти полів сонячних панелей.
Entonces vamos a intentar meter ahí un poco de, al menos de duda.
Луїс Болоніо та інші побоюються, що Іспанія стане постачальником електроенергії для Європи за рахунок народу.
Porque la declaración de impacto ambiental reconoce el impacto. Lo que pasa por unas medidas correctoras que no están demostradas.
Y la línea
Si aquí se instalan las plantas a gran escala con todo el impacto ambiental y social que, que suponen, aquí no dejan riqueza ni empleo para, para producir energía que va a producir riqueza y empleo en otro sitio, eso ahí hay una desigualdad.
Якщо тут побудують величезні сонячні електростанції з усіма їхніми екологічними та соціальними наслідками, це в основному забезпечить економічне зростання та робочі місця де-інде, але не тут.
Y ahí es donde está lo que decimos un, un uso colonial, ¿no?
Це несправедливо.
O un trato colonial hacia España por parte de otros territorios.
Іспанію колонізують і експлуатують.
Є інші шляхи, наприклад, в Альмо-Сіті, що за п'ятдесят кілометрів звідси. Це село побудувало фотоелектричну станцію на даху свого маленького театру, щоб виробляти власну електроенергію. Мер Франциско Гарсія з гордістю розповідає про створення енергетичної спільноти за підтримку Фонду регіонального розвитку Є С.
Todo lo que se produzca en estas placas al final va a quedarse en el municipio.
Усе, що ми тут виробляємо, залишиться в нашій громаді.
Nuestro propósito y nuestro objetivo no es venderle energía a, la, a las grandes comercializadoras.
Ми не хочемо продавати нашу енергію великим компаніям.
Nuestro propósito es que nuestros vecinos tengan acceso a una energía limpia y de forma, de forma barata, ¿no?
Ми хочемо мати доступну, нешкідливу для клімату електроенергію для всіх наших громадян.
De forma que sea asequible a todos. Por supuesto que no sea el precio que establece Endesa o que establece
Наразі ця електростанція забезпечує електроенергією двадцять одне домогосподарство і очікується, що до неї приєднаються підприємства та ресторани. Але Луїс Болоніо каже, що Іспанія занадто багато уваги приділяє великомасштабним проектам. Держава дає компаніям, що виробляють сонячні батареї, свободу дій, замість того, щоб гарантувати, що вони будуватимуть лише на занедбаних промислових ділянках.
Se podrían instalar tantos megavatios como hay proyectados con un impacto medioambiental y social mínimo.
Такої ж потужності можна досягти, не руйнуючи довкілля.
El problema es la falta de planificación.
Але немає ніякого планування.
Сонячні батареї там, де колись стояли дерева. Любитель коней Анхель Етерович досі не може цього зрозуміти.
No puede ser que para salvar la naturaleza y el medio ambiente destrocemos el medio ambiente, digamos.
Ми не можемо знищувати довкілля задля його ж захисту. Це безглуздо.
No, hay algo ahí que no, que no termina de funcionar.
На думку Анхеля, нестримне зростання сонячних полів суперечить їхньому призначенню. Він сподівається, що майбутні проекти будуть більш екологічними, як, наприклад, у сусідньому Альмо-Сіті. Щоб зелена електроенергія була дійсно зеленою.
Since the cost of living crisis and inflation have hit Great Britain, the gap between the rich and the poor has become even more pronounced.
Відколи криза вартості життя та інфляція вразили Великобританію, розрив між багатими і бідними став ще більш помітним.
While the affluent upper class enjoys their lives, millions can hardly afford the most basic necessities.
У той час, як заможна верхівка суспільства насолоджується життям, мільйони людей ледве можуть дозволити собі найнеобхідніше.
Guy Singh Watson is a millionaire and is willing to voluntarily pay more taxes to aid those in need.
Гай Сінг Вотсон – мільйонер і готовий добровільно платити більше податків, щоб допомогти тим, хто цього потребує.
However, accomplishing this is not as easy as it may seem.
Однак зробити це не так просто, як може здатися.
Ніде у Західній Європі нерівність між багатими і бідними не проявляється так сильно, як у Великій Британії. Це можна побачити навіть в ідилічному Девоні на кордоні з Корнуолом.
Гай Сінгс Вотсон входить до десяти тисяч найбагатших людей, факт, який він зовсім не цінує. Після короткої кар'єри корпоративного консультанта у Лондоні та Нью-Йорку зараз він експериментує з вирощуванням органічних овочів на фермі своїх батьків. Сінгх Вотсон повернувся до землі, коли зрозумів, що за гроші щастя не купиш. Тепер він заробляє більше, ніж будь-коли мріяв. Компанія Riverford Organics, що налічує понад сотню працівників, одна з найбільших органічних ферм Великої Британії. За останні кілька років він передав стовідсоткове право власності своїм працівникам за відносно низьку ціну. Зараз він виконує лише роль наставника.
Quite variation, isn't there? Is that, is that normal? And I suppose I've always wanted to use the business to shape the world, and I wanted to shape the world in, in a way in that was more like the world that I wanted to live in, which is one that's not dominated by inequality and greed.
Гадаю, я завжди хотів використовувати бізнес, щоб змінювати світ. Я хотів змінити світ так, щоб він був більш схожий на такий, в якому я хотів би жити. Світ, в якому не панували б нерівність і жадібність.
Зростаюча бідність навколо обурює його. Нинішній уряд не робить нічого, щоб допомогти, а все більше людей потерпають від інфляції та зростання відсоткових ставок. Він сам був би радий платити набагато більше податків, щоб змінити цю ситуацію. У своєму офісі він показує нам відкритий лист, який написав спільно із сорока іншими мільйонерами прем'єр-міністру Великої Британії Ріші Сунаку. Вони пишуть, якби податки для мультимільйонерів були підвищені лише на один відсоток, це дало б щорічний приріст доходів, еквівалентний приблизно шістдесяти мільярдам євро.
Патріотичний мільйонер Великобританії запросили Ріші Сунака приєднатися до нас дев'ятнадцятого травня, щоб закликати до більш справедливої податкової системи. Але він, як не дивно, чомусь відмовився.
Насправді, прем'єр-міністр і його партія виступають категорично проти збільшення податків взагалі і особливо проти будь-якого виду податку на багатство.
Пане спікере, ні, я не вважаю, що зараз настав час для податку на багатство. І ніколи не настане час для нього. Настав час визнати виклик, з яким ми стикаємося.
Але така позиція не означає, що Торі – це партія лише багатих, як пояснює один із їхніх депутатів.
Що ж, гроші в наш час дуже мобільні, тому якщо ми будемо посилати неправильні сигнали, то гроші будуть витікати з країни. Тоді як насправді ми хочемо, щоб гроші надходили в країну, щоб вони інвестувалися в реальну економіку, не тільки у власність, але й у підприємства, які створюють робочі місця.
На своїй фермі Гай Сінгх Вотсон вважає такі висновки абсолютною нісенітницею.
Я маю на увазі, що це просто неправда. Тобто просто подивіться на те, що відбувалося протягом останніх десяти років. Як люди можуть продовжувати це говорити? Бідні стають біднішими, багаті стають багатшими. Немає ніякого просочування вниз, є просочування вгору. Я просто не можу повірити, що ми чуємо цей аргумент знову і знову, коли насправді він не має під собою жодного фактичного підґрунтя.
Наразі понад два мільйони британців покладаються на продовольчі банки, щоб вижити. Цей банк регулярно отримує пожертвування фруктів та овочів із ферми Вотсона. За останні вісім місяців він роздав понад мільйон порцій їжі.
Дедалі частіше звичайні сім'ї потребують допомоги, щоб мати змогу прогодувати своїх дітей. Пакунки роздають людям, яких місто визначило як малозабезпечених, таким як Лео та його партнерка Мас. Вона втратила роботу після перенесеної операції. Їй було важко прогодувати чотирьох дітей. До того, як вони дізналися про продовольчий банк, вони часто їли лише один раз на день.
Не лише у мене так.
It's not just me. I have friends with children all in the same position.
Я маю друзів з дітьми, які опинилися в такому становищі.
My brother's in the same position.
Мій брат в такій самій ситуації. Він втратив роботу.
Uh, you know, he lost his job and he had a mortgage as well.
У нього була іпотека. І знаєте, тепер він мусить продати свій будинок.
And, you know, now he has to sell his house. He's losing tens of thousands, so he's gonna be in a lot of debt.
Він втрачає десятки тисяч, у нього будуть великі борги. І нам досі важко.
And it's still hard, you know, it's still hard because we still get the food.
Знаєте, адже ми все ще маємо отримувати їжу. Бувають моменти, коли я відчуваю, що цього місяця у мене все добре, тому що мені не треба ні в кого просити їжу.
So there is that moment where I feel this month I feel good because I don't have to ask anyone for food, but then I have to anyway.
Але потім все одно доводиться це робити.
And it hurts, you know, like it, pride or whatever, I don't know, your dignity, you just feel like the greater dignity and, and
І це боляче. Знаєте, ніби гордість чи що там, ну не знаю, твоя гідність, ну ти просто почуваєшся дуже приниженим.
Поки що він зводить кінці з кінцями і сподівається, що ніхто не помітить. Можливо, все почне змінюватися на краще, каже він нам. Але такі люди, як Гай Сінг Вотсон, які краще поінформовані, не мають особливої надії, що це станеться найближчим часом. А уряд продовжує наполягати на тому, що все йде як по маслу. У довгостроковій перспективі самі основи британської демократії можуть опинитися під загрозою.
They are getting it seriously wrong, to the extent that I really worry about the breaking of the social contract and the, and the loss of people's investment in society, you know, which in the end results in violence and revolution, you know, which is really not something that I think anyone wants to see.
Вони роблять серйозну помилку. І я дійсно хвилююся щодо розриву суспільного договору і втрати інвестицій людей в суспільство, що в кінцевому підсумку призведе до насильства і революції, що, на мою думку, нікому не потрібне. Але я відчуваю, що це наближається.
But I, I, I feel it coming closer.
Він не бачить нестачі в ідеях для вирішення цих проблем. Але яка від них користь, якщо для них просто немає політичної волі?
Venice undoubtedly stands out as the most favored Italian city among tourists.
Венеція, безсумнівно, найулюбленіше італійське місто серед туристів. Однак воно стало настільки переповненим, що людям часто доводиться протискатися крізь вузькі вулички, що, безперечно, ускладнює життя місцевому населенню.
However, the area has become so crowded that people often have to squeeze through the narrow streets, undeniably making life challenging for the local population. In fact, the old city center has very few residents left, and those who still live there aren't pleased to see the city's charm being diminished.
Насправді, в старому центрі міста залишилося дуже мало місцевих жителів, і ті, хто досі живе там, не задоволені, що шарм їхнього міста втрачається.
Giovanni Leoni wants fewer tourists in his city and is actively advocating for it.
Джованні Леоне хоче, щоб у його місті було менше туристів, і активно виступає за це. Але це завдання геть не з легких.
But it is proving to be a very difficult task.
Танцювати – це прекрасна річ.
Dancing is a beautiful thing to do.
Можна танцювати, щоб висловити щастя або любов, можна танцювати швидко або повільно, можна танцювати наодинці або з друзями.
You can dance to express happiness or love. You can dance fast or slow. You can dance alone or with friends. But can you dance while sitting?
Але чи можна танцювати сидячи? Це можливо.
It's possible. Belgian dancer Iris Mukeshimana has pioneered this unique dance form.
Бельгійська танцівниця Іріс Мукешимана стала першовідкривачкою цієї унікальної форми танцю.
Her choreography revolves around breaking boundaries, quite literally.
Її хореографія зосереджена на подоланні обмежень у буквальному сенсі цього слова. Швидко і стильно проноситься по танцполу. Цей танець аж ніяк не назвеш рутиною. Це називається циклоданс. Один партнер на ногах, а другий на візку. Як, наприклад, інструкторка з багаторічним стажем Іріс Мукешімана.
C'est pour ça que j'aime beaucoup la cyclodance, parce que ça nous réunit en fait.
Ось за що я люблю циклоданс. Він об'єднує людей.
Il n'y a plus cette barrière entre la personne valide et la personne en chaise.
Більше немає бар'єру між людиною на візку і людиною без нього.
Je me sens tellement bien, tellement...
Мені так добре, що на кілька хвилин циклоданс дозволяє мені забути про свою інвалідність.
Voilà, la, la cyclodance me, me permet d'oublier quelques instants mon handicap en fait. Ensuite, à, au mot or, on tend les mains ensemble en donnant une force dans les bras et les pieds.
Тут, у Лувен-ла-Нев, Бельгія, Іріс готує своїх учнів до особливого виступу. Вони ретельно працюють над хореографією та вдосконалюють темп.
On a, on passe un, deux, trois, valide.
Але для цих танцюристів заняття – це набагато більше, ніж вивчення рухів.
La personne valide se met debout. Voilà.
Il y a la musique, il y a la convivialité, il y a l'échange.
Це музика, дружба та обмін досвідом.
Moi, je peux pas danser toute seule sans elle.
Я не можу танцювати без партнерки, а вона не може танцювати без мене.
C'est comme un oiseau.
Я наче птах, що летить.
Ouais. La chasse, c'est comme, comme un voile.
Візок дає мені можливість літати. Сьогодні Іріс заклопотана працююча мама, але в дитинстві в Руанді вона перехворіла на поліомієліт і втратила здатність ходити. Потім почалася війна, яка переросла у геноцид. Багато членів її сім'ї загинули. Іріс вижила завдяки крихітному шансу на порятунок, коли її дитячу лікарню евакуювали бельгійські миротворці.
On nous a dit de, de devoir se cacher en dessous des, des, des couvertures et ne pas trop bouger.
Персонал лікарні сказав нам сховатися під ковдру і не рухатися. Це було просто... Ми були такі налякані.
Et euh, on avait peur en fait. On entendait des, des personnes qui disaient ils nous échappent, ils nous échappent.
Ми чули, як люди говорили: вони біжать, вони біжать. Вони планували прийти і вбити нас.
Parce que donc, ils savaient quand est-ce qu'ils allaient venir euh, nous tuer.
Потім вона росла у бельгійській прийомній родині.
J'étais perdue, j'étais perdue. Je, je, en plus, donc, euh, après quand nous sommes enfin arrivés en Belgique, je ne savais pas dire bonjour, rien, aucun mot.
Я була повністю розгубленою, коли вперше приїхала до Бельгії. Я навіть не знала, як привітатися, нічого, жодного слова французькою. Хоча Іріс не забуває темних сторінок свого минулого, вона сповнена рішучості продовжувати рухатись уперед. Саме тому дванадцять років тому вона заснувала тут у Бельгії власну школу танців, щоб змінювати життя інших людей. І, за її словами, тому що show must go on. До місцевого громадського центру прибувають глядачі. Вистава на підтримку місцевої благодійної організації, і партнер Іріс допомагає організаторам усе підготувати.
Уже не вперше він відчуває гордість за Іріс.
C'est en elle, je pense. Il y a quelque chose qui, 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 qui attire les gens, qui rassemble.
Це в ній самій, є в ній щось таке, що тягне до неї людей, що об'єднує їх.
За лаштунками в гримерці артисти готуються до виступу. Іріс робить останні штрихи у своєму костюмі, але її місія тут тільки починається. Я хочу зруйнувати бар'єри і показати, що незалежно від того, є у вас інвалідність чи ні, ви можете досягати успіху і насолоджуватися танцем.
Je casser les barrières et surtout montrer que euh, on peut s'épanouir, on peut être bien dans la danse, qu'on soit valide ou non valide.
Іріс сподівається, що, виступаючи на сцені, вона допоможе іншим розправити крила.
That's it for this edition of Focus on Europe.
А на сьогодні це все.
We'll be back next week.
Бережіть себе і до зустрічі за тиждень у новому випуску «Європа у фокусі».
Until then, goodbye and take care.